Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вас вітає канал Віталій Українець. Шановні глядачі, в межах старту зимової підтримки оцієї, да, 1000 гривень, плюс там Вовина тисяча, тисяча Зеленського, всі ми знаємо, що вона вже стартувала і її будуть виплачувати. От, плюс 6500, я вам зараз розповім, як шахраї вас можуть ошукати за допомогою цієї тисячі. Навіть уже заголовки є, вже всі пишуть, як шахраї маніпулюють тисячою Зеленського. Мінсоцполітики попередили про небезпеку для громадян. Так, є небезпека дуже велика, шановні українці. Не ведіться на різні маніпуляції. Я вам зараз розповім, що треба зробити, щоб не попастися і щоб вас не обчистили до нитки. Тобто у вас заберуть все, обчистять навіть кредитки, все, що у вас є на ваших рахунках. Тобто заберуть до ниточки, якщо ви будете вестися на те, що вам приходить. Підпишіться, будь ласка, на канал. Це займає буквально пару секунд вашого часу і не більше. От. Ми тут обговорюємо важливі соціально-політичні новини, економічні і все, що відбувається в країні. Отже, шановні глядачі, шановні громадяни, дивіться, якщо вам приходять якісь повідомлення, вам нарахована тисяча, вони маскуються під Дію, це виглядає так, як будто би це вам приходить офіційно, що от вам прийшло, і ви вже думаєте, що це воно так. Ні, це не так, це так не працює. Вам з Дії, з государства нічого не буде присилати, поки ви самі не зайдете в Дію або не підете на Укрпочту. Я розповім в слідучому відео, як це все зробити, тому що, шановні пенсіонери, хто дивиться, їм тяжко в Дії оформлювати, не всі вміють, не всіх суперкруті телефони, деяких кнопочні телефони, і таким людям треба оформити де-інде. Я розповім. А зараз ми поговоримо про це. Тобто, поки ви не зайдете, не зробите усі дії, вам ніхто нічого просто так не виплатить. Тож, не відповідаємо ні на які смс, нічого не нажимаємо, того, що лишитеся всього. Це не тільки про пенсіонерів. Та дуже багато таких людей такого віку, як і я. А прийшло, клац, нажав, там туди-сюди, потім хлоп, уже нічого немає. Тобто приходить вам посилання, ви на нього натискаєте, далі вам пропонують перейти у ваш банк і тому подобне, і всяку біліберду. Ну, щоб ви зайшли у свій аккаунт Приват24 або Ощадбанк, ну, який у вас банк. Все, ви надаєте їм доступ до всіх своїх даних, паролей, всіх, як би сказати, нікнеймів.
І вони автоматично це все почистять, бистренько, вони заблокують ваш номер телефона, перереєструються, свій вставлять, і ви нічого вже не зможете зробити. Будь ласка, не ведіться на це. Повторюю, Дія вам нічого присилати не буде. Сповіщення хіба що, сповіщення якесь. Але якщо є сповіщення, вам Дія прислала, вам потрібно зайти в застосунок Дія свій, і там буде це. Але ні в якому разі не натискайте ні на які посилання. Зрозуміло, так? Не ведіться. Навіть якщо прийшло щось там, вам якась допомога, це навіть даже по цій 6500. Якщо вам прийшло щось, і ви натискаєте, введіть номер картки, потім вам запропонують, до якого року дійсна, так, місяць, рік. Потім зворотній код на карточці, там 3 цифри таких. Тоже не ведіться. Ніколи в житті для отримання коштів не потрібно ні задній код, ні рік. Просто номер карточки потрібно для отримання. Для сплати, так, потрібні всі реквізити. А для отримання хватить тільки номера карточки. Все. Або номер рахунку. Також не ведіться. Тому що обчистять до нитки. Вони ці шахраї взагалі нічого не бояться вже. Вони активізувалися, їм по барабану хто це. Чи це пенсіонер, чи це літня людина, чи це хто, чи може копійки там у людини немає. Обчистять навіть кредитку, вони нічим не брезгують. Їм по барабану, як ця людина буде потім виплачувати цей кредит. Їм головне забрати собі, нажитися і все. Їм по барабану, як ви будете далі з цим розгрібатися. Все, їх не найдуть. Вони так конспіруються, що це повний звіздець. Нагадую ще раз, якщо вам приходять якісь смс-ки, повідомлення в Viber, не ведіться, перепровірте 150 раз. Тому що обчистять до нитки. Далі. Оця підтримка 6500. Дуже багато людей не знають, отримують вони цю допомогу чи ні, тому що все згребли воєдино, воно тепер все якось в одній системі. Так, ну, раніше люди понімали, хто що, яка категорія людей, хто малозабезпечені, хто багатодітні, чи що, і кому що нараховується. Але зараз воно все згреблося і люди, ну, просто не розуміють. Але дивіться, ця допомога 6500, вона нараховується автоматично. Автоматично. Наголошую ще раз, допомога 6500 нараховуватиметься автоматично. Не потрібно нічого ніде оформлювати. І також, якщо вам приходять якісь сповіщення, що вам нарахували 6500, ну, різні вони будуть. Ви можете отримати 6500. Вам прийшли 6500 з посиланнями і тому подобне. Ви можете просто-напросто автоматично нажати на це посилання, надати їм доступ до всього вашого.
Також обчистять. Не брезгуватимуть нічим. Є у вас, немає у вас. Розумієте? Так само, як угорі оця корупція, вони не бояться нічого, крадуть безбожно. Так само і шахраї чистять нас з вами, простих людей. Тож треба берегтися, не переходить бездумно на різні всякі посилання, тому що може бути дуже-дуже дуже прикро лишитися без нічого, а ще й винним, а ще залишитися і винним кому? Банку. Банк своє не, ну, як би сказати, не залишить вам. І не пробачить. І банку буде по барабану, хто ці гроші взяв. Ці кошти ваші, як банк скаже, так? Ці ваші вам надали, ви надали доступ, хто їх взяв, підписували ви, повертайте. А кредитки у людей є і по 50 тисяч, і по 60 тисяч, і по 100 тисяч. Вони не візьмуть кусочок, вони заберуть все. Обчистять вас до нитки. Вони нічим не брезгують. Розумієте? Тож бережіться, не натискайте ні на які посилання, перепровірте 150 раз, щоб не лишитися ні з чим у розбитого корита, ще й будь винним. Вони маскуються, да, під Дію, так все так виглядає, як будто би це, ну, але це не так. Ось і сайт пише. Нагадуємо, шахраї навчилися підробляти мобільний застосунок державних послуг «Дія». Зловмисники використовують бренд-елементи застосунку для створення фальшивих сайтів. Отак. Тож бережіться, не натискайте на різні посилання, щоб не лишитися ні з чим. У мене на цьому все. Будьте здорові, не хворійте. Все буде добре.